6 симптомів деменції, які лікарі не залишать без уваги. Мозок – наш головний ресурс, як розпізнавати тривожні знаки та підтримувати ясність розуму. Ми часто говоримо про здоров'я серця, печінки, нирок, але мозок – чи не найважливіший орган нашого тіла. Він контролює все, що ми робимо, думаємо та відчуваємо. І, як будь-який інший орган, мозок потребує догляду та уваги. На жаль, з віком, а іноді і раніше, виникають проблеми, пов'язані з погіршенням когнітивних функцій. Деменція та хвороба Альцгеймера – страшні діагнози, які позбавляють людей можливості жити повноцінним життям. Але чи є способи завчасно розпізнати тривожні ознаки та вжити заходів, щоб зберегти ясний розум? Останнім часом я все частіше стикаюся з питаннями про когнітивне здоров'я. Друзі, знайомі, колеги, багатьох хвилює питання, як зберегти гостроту мислення з віком. І це зрозуміло. Ми всі хочемо прожити довге і активне життя, залишаючись розумними і незалежними. Недавня стаття про 6 симптомів, які лікарі не ігнорують, якщо підозрюють деменцію, була чудовою їжею для роздумів. Вона наголошує на важливості негайного звернення за медичною допомогою та проактивності щодо здоров'я свого мозку. Але, як мені здається, важливо не тільки знати ці симптоми, а й розуміти, що робити, якщо ви їх помітили. Чому так важливо звертати увагу на зміни? З віком невелика забудькуватість і розсіяність є нормальними. Але якщо ці події стають частішими, інтенсивнішими та починають впливати на повсякденне життя, є привід для занепокоєння. Рання діагностика – запорука успішного лікування та уповільнення прогресування захворювання. Чим швидше ми вживемо заходів, тим більше шансів зберегти якість життя та залишитися незалежними. Мої особисті спостереження та досвід. Пам'ятаю випадок з моєю бабусею. Спочатку вона просто втратила ключі та забула імена друзів. Ми віднесли це до вікових змін. Але з часом забудькуватість ставала все більш виразною. Вона почала губитися в знайомих місцях і забула про заплановані зустрічі. Ми звернулися до лікаря і поставили діагноз – хвороба Альцгеймера. На жаль, хвороба швидко прогресувала, і ми не змогли її зупинити. Цей випадок навчив мене, наскільки важливо дбати про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Навіть незначні зміни в когнітивних функціях не слід ігнорувати. Краще перестрахуватися і звернутися до фахівця, ніж втрачати дорогоцінний час. 6 попереджувальних знаків, на які варто звернути увагу. У статті згадується 6 основних симптомів, які лікарі не ігнорують. Забудькуватість і проблеми з короткочасною пам'яттю. Це найпоширеніший симптом, але важливо розуміти, що забудькуватість може бути викликана багатьма факторами, не пов'язаними з деменцією. Наприклад, недосипання, авітаміноз, апноe уві сні, нерегулярний режим сну або погана якість сну. Сон – це час, коли мозок детоксикує та консолідує спогади. Поганий сон може негативно вплинути на когнітивні функції. Зміни в настрої, особистості або поведінці. Раптові зміни настрою, дратівливість і тривога можуть бути ранніми ознаками деменції. Проблеми з промовою або труднощі з пошуком потрібних слів. Якщо вам постійно важко підібрати потрібні слова, це привід звернутися до лікаря. Труднощі з повсякденними навичками та завданнями. Якщо вам важко виконувати звичайні завдання, такі як приготування їжі, оплата рахунків або прийом ліків, це може бути ознакою деменції. Зміни зорово-просторового сприйняття. Проблеми зі сприйняттям глибини, орієнтацією в просторі та зоровими галюцинаціями можуть бути ранніми ознаками деменції. Що робити, якщо ви помітили тривожні знаки? Зверніться до лікаря. Не ставте собі діагноз. Тільки фахівець зможе визначити причину вашої проблеми і призначити необхідне лікування. Пройти тестування. Лікар може призначити низку тестів, таких як магнітно-резонансна томографія головного мозку, аналізи крові та тести когнітивних функцій. Адже активний спосіб життя, регулярні фізичні вправи, здорове харчування та розумова активність, читання, ігри, спілкування можуть допомогти зберегти ваш розум гострим. Забезпечте собі соціальну підтримку. Спілкування з друзями, родиною та участь у громадських заходах може допомогти зменшити ризик деменції. Керуйте своїм стресом. Стрес може негативно вплинути на когнітивні функції. Знайдіть способи розслабитися та подолати стрес. Слідкуйте за своїм сном. Намагайтеся спати не менше 7-8 годин на добу. Створити комфортні умови для сну. Профілактика – найкраще лікування. Як кажуть, попереджений – значить озброєний.
Профілактика – найкращий спосіб зберегти ясність розуму на довгі роки. Турбота про своє здоров'я, активний спосіб життя, розумова активність і соціальна підтримка – все це важливі фактори, які можуть допомогти знизити ризик деменції. Мої рекомендації. На додаток до наведених вище порад, я хотів би додати кілька своїх рекомендацій. Регулярно перевіряйте свої когнітивні функції. Існують онлайн-тести та програми, які можуть допомогти вам оцінити ваші когнітивні здібності. Дізнайтеся щось нове. Вивчення нової мови, оволодіння новою навичкою, читання складних книг – все це стимулює мозок і допомагає зберегти ясність розуму. Будь допитливим. Ставте запитання, досліджуйте навколишній світ, цікавтеся новими ідеями. Підтримуйте зв'язок з близькими. Спілкування з друзями та родиною – чудовий спосіб підтримувати гостроту розуму. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо ви відчуваєте будь-які проблеми з когнітивними функціями, не зволікайте, зверніться до свого лікаря. Висновок. Турбота про здоров'я вашого мозку – це інвестиція в майбутнє. Чим швидше ми вживемо заходів, тим більше шансів зберегти ясність розуму та насолоджуватися повноцінним життям протягом багатьох років. Не ігноруйте тривожні знаки, будьте активними, допитливими та підтримуйте зв'язок із близькими. Ваше здоров'я у ваших руках.